Надсилати повістки через Дію в Україні не будуть, оскільки є визначені способи доставки. Про це заявив керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислав Банік. Він висловив припущення, що тема щодо повісток в Дії з'явилася через те, що в сервісі деякий час тому запустилися судові сповіщення. За його словами, цей механізм було реалізовано, адже він дешевший, оскільки не треба платити за смс. Кожна смс коштує тридцять копійок за доставку, а в Дії це безкоштовно. Нагадаємо, раніше віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров заявив, що в Україні запустити видачу повісток через месенджери технічно неможливо, принаймні цього року.
Запускаються судові сповіщення. Перший хтось десь, ну я не знаю, там, чи в соцмережах умовно, неважливо, люди починають підмішувати поняття і кажуть повістки судові через Дію. От, наступна, знаєш, це зіпсований телефон, там, коли кожному.
Угу.
Потім, да, і потім, потім на, на наступному етапі зникає слово судові <laughs> і лишаються повістки через Дію.
На кожному етапі трішки miscommunication. <laughs> Лишається повістка. Е.